6 листопада на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра нового українського серіалу під назвою «Волонтери». В цій історії ви побачите, як головні герої не можуть сидіти, склавши руки, коли іншим українцям потрібна допомога. Вони будуть поряд, допоможуть, привезуть все необхідне, аби пришвидшити нашу спільну перемогу. Головні герої серіалу – це і подружні пари, і колеги, і давні друзі, об'єднані спільною справою – волонтерством. Вони встигають і збори закривати, і роздобувати все необхідне для цивільних та ЗСУ, і стосунки з'ясовувати, при цьому з гумором вирулюючи зі всіх життєвих негараздів. Серіал «Волонтери» – це спроба надихнути людей через екрани. Ті, хто роблять добрі справи на благо ЗСУ, на благо країни, впізнають у цих серіях себе. Ті, хто лише хоче допомагати, побачать, як можна це зробити. За словами Кирила Ганіна, цей серіал про кожного з українців. Він про вас і про мене. Усі, хто зараз не на фронті, усі волонтери. Усі збираємо, донатимо, привозимо, купуємо, відправляємо. Усі історії, які будуть показані в серіалі, абсолютно реальні, взяті з життя. Звісно, у кожної з них є гумор, тому що без гумору зараз просто неможливо. У серіалі знялись Ігор Ласточкін, Кирило Ганін, Станіслав Боклан з дружиною Наталією Кленіною, учасниці жіночого кварталу Ірина Сопонару, Олександра Машлятіна, Анастасія Оруджова, Аліна Блажкевич та учасники комедійного ютуб-проєкту, ветерани комічних військ Веня, Куран, Дамницький та інші зірки Ліги сміху. Одним словом, усі ті, хто мобілізував усі сили на допомогу Україні, підтримуючи її не лише влучними жартами, а й масштабними зборами. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про цей серіал та чи будете дивитись, ставте лайк і до зустрічі!